Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні приготую тушковану картопельку. Тушкувати я буду картоплю з горошком. Це свіжий заморожений горошок. Ще мені знадобиться цибулька, я її дрібненько нарізала, морква. Морква в мене натерта і заморожена. Картопелька, я її нарізала невеличкими шматочками і залила холодною водою, щоб вона не потемніла. Ще мені знадобиться часник. Я його дрібненько нарізала. Це в мене один зубочок, часник крупний. Сало варене. У мене на каналі є рецепт такого сала. Це сало минулорічне. Ось воно через рік так виглядає. Ось таке воно. Зараз я на цьому жирі буду робити засмажку, а сало достану і наріжу, буду подавати до картопельки. Сіль і перець. Готувати я буду ось у такому посуді в духовці. Сало я відкрила, ось так воно виглядає. Знімаю верхній слой жиру і відправляю на сковорідку. До цього жиру додаю цибульку, моркву. І тепер цибульку з морквою смажу до золотистого кольору. Ось такий шматочок сала. Таке сало, як знахідка. Можна і в дорогу брати, можна на ньому готувати, а можна подавати окремо, як самостійну страву. Готувати я буду невеличку порцію, тому я взяла ось такий неглибокий посуд. З картопельки воду я злила і відправляю у глиняний посуд. Сюди ж додаю зелений горошок морожений, я з ним нічого не робила, просто промила, відварювати я його не буду, він і так приготується. Додаю засмажку, далі часник, перець, сіль, але треба враховувати, що сало у нас було вже готове, і тому жир у нас підсолений. Додаю зовсім зовсім трошечки води. Ось така краса, така яскрава картопелька. За бажанням зверху можна ще шматочки сала покласти. Накриваю це усе кришечкою. І тепер я оцю усю красу відправляю у духовку. Духовка у мене виключена, бо коли купляєте такий посуд, треба обов'язково у продавця запитувати, чи можна її ставити у вже розігріту духовку. Зазвичай такі продавці вони попереджають, що посуд глиняний треба поставити у холодну духовку, щоб він не лопнув всередині.
Духовку я включила на сто вісімдесят градусів і тепер залишаю готуватись картоплю. Час приготування залежить від самої духовки, від розміру нарізки і від сорту картоплі. Я залишу приблизно хвилин на сорок. І поки картопелька буде готуватись, я підготую ще страви. Це сало наріжу, рибку. Продегустуємо деякі соління. До цієї картопельки буду подавати. Картопелька приготувалась. Зараз будемо дегустувати. Поки її прикриваю, щоб вона не охолола. Хоча такий посуд дуже довго зберігає тепло. Ось така вийшла картопелька. Вона м'якенька, дуже запашна. Горошок теж приготувався. Сало варене із банки. Це квашені овочі, огірки, перець солодкий, перець гострий, помідори і чесничок, який я додавала до перцю, щоб він проквасився. Грибочки з цибулькою і чесничком. Це у нас гарбузовий хлібчик. У нас в селі люди з Херсону відкрили свою пікарню. І дуже смачна випічка у них. Це хлібчик з тостера. Мій чоловік полюбляє, коли хліб підсмажений. Хлібчик з насінням гарбузовим. А це рибка до картопельки, сом, салака і ставрида. І зараз якраз продегустуємо перець. Він тверденький, він не розлазиться. Я розрізала. Ось так виглядає всередині червоний перець. Ось він такий. І ось так виглядає всередині зелений перець. Зелений твердіший, цей більш ніжний, але він не розлазиться. Огірочки, гострий перчик і помідорчики з чесничком. І зараз будемо дегустувати. Смачного! У нас сьогодні картопелька
Чудова картопля.
і дегустація солінь, перчик червоний, перчик зелений, це солодкий, гострий, сальце із баночки варене, ще є рибка, грибочки,
Зелений. Гострий візьмемо.
це червоний солодкий,
Клас.
Хрумкотить.
Угу.
Не розлазиться.
І смак, і не солений такий, ну, гарний.
І не розлізся.
Не розлізся.
А цей буде твердіший, бо це зелений.
Я бачу, я бачу. М. Це ще хрумкіший.
Угу.
М.
А гостренький.
А. Ну. Угу.
<laughs> Після смак, да?
Відчув. <laughs> Відчув, да. Спочатку не, не почув. Щас. Клас.
І сальце із баночки варене.
Ну, спробуємо. М, неймовірне сало.
Смачного!
Дякую, дякую.